одинадцять тисяч п'ятнадцять абітурієнтів з Рівненської області взяли участь у цьогорічному зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови та літератури.
Лише самостійної скласти полюбляли ні, адже сьогодні вони серйозні на мові і профі знайомлення. Перший тест ЗНО дві тисячі чотирнадцять з іноземної мови.
Тестування відбулося двадцять шостого квітня.
У четвертому аудиторії на на іспит прийшли двісті тридцять дев'ять абітурієнтів.
Загалом по області випускники складали тестування у сорока дев'яти відповідних пунктах. Максимально за правильно розв'язані завдання можна було отримати сто чотири тестові бали.
Тут доволі холодно. Тож попереджають про те, що порушники будуть серйозно покарані, знають в аудиторії.
Мінімальний прохідний бал – двадцять два. За подальшою процедурою отримані тестові бали групувалися відповідно до шкали від ста до двохсот балів.
Цього року ЗНО проводилося спокійніше. Цією системою вже звикли і вчителі, і учні. Всі знають, що учасникам суворо підбивати клас, освіти у школі тест проводився
Саме за цими рейтингами та принципово новою системою «склав-не склав» фахівці визначали результати зовнішнього оцінювання.
зберігати.
Цей поріг цього року визначався вперше і визначався за методикою Ангофа Беука, яка, відповідно, апробовувалася і відпрацьовувалася цього року в Україні також вперше. Ті, хто мав бажання, ті, кого це цікавило, могли спостерігати за тим, як визначається пороговий бал в режимі онлайн.
Цьогоріч на Рівненщині найвищого результату, а це двісті балів, досягла одна учениця. Як відомо, це випускниця Рівненської української гімназії. Нововведенням у цьогорічну систему було і те, що результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури були і результатами державної підсумкової атестації.
То окремо виділяла програма результати з української мови, в тому числі і те, як учасник написав власне висловлення, бо це є теж завдання з української мови. І на інформаційній сторінці в кожного учасника ЗНО було написано кількість тестових балів з української мови для Д П А. Відповідно, за певними таблицями переведення, ця оцінка переводилася, цей результат переводився в оцінку за шкалою від одного до дванадцяти.
Усі результати учасники тестування могли побачити на своїх інформаційних сторінках. Вперше цього року абітурієнти мають можливість за бажанням ознайомитися з карткою результатів та замовити електронну чи письмову копію бланків відповідей. Збережена й процедура апеляції. Загалом, за словами фахівців, цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури відбулося успішно.
На сьогоднішній день е, можемо стверджувати, що всі роботи перевірені, всі роботи ідентифіковані і дітям абсолютно всім дано результат. Не зафіксовано ні витоку інформації передчасного, тобто інформація щодо змісту тестових завдань оприлюднювалася, відкривалася відповідно до всіх процедур у чітко визначений час в аудиторіях пункту тестування.
Ті абітурієнти, які не з'явилися на ЗНО з поважної на те причини, зможуть скласти тестування додатково дев'ятого червня. Фахівці закликають абітурієнтів ретельно дотримуватися процедури тестування та не використовувати заборонені засоби, такі як засоби зв'язку, пристрої зчитування, обробки, відтворення інформації. Контроль щодо наявності у людини таких предметів здійснюється за допомогою металодетектора. Чергова сесія ЗНО триватиме з третього до двадцять шостого червня. Кількість пунктів тестування на цей період скоротиться до тридцяти. Для того, аби абітурієнти могли швидко та комфортно дістатися до необхідного їм пункту тестування, на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти розміщені детальні карти доїзду. Тетяна Іващук, Віктор Терещук у ритмі подій.